Кажи свою думку і тікай, версія "Мої батьки". Якщо дитині не подобається гурток, на який ви самі ж її записали без її згоди, потрібно все одно її туди водити. Ну там місяць, два, можливо, рік, і почне подобатись. Страхи то надумано. Ну неможливо боятися темряви, чи висоти, чи залишатися самому вдома. Ну це просто отут. І ні в якому разі не потрібно водити дитину до психолога, тому що ну будуть сміятися, скажуть, що якась, можливо, хвора. Дитині не потрібний її особистий простір. Можуть двері не закриватися, можна заходити без стуку. Ну то що, якийсь професор, щоб ще їй стукати. Якщо дитина зробила щось правильно, ні в якому разі не можна її хвалити, ну а то ще перехвалити. А от якщо зробила неправильно, запам'ятайте, всі запитання вирішуються криком. Чим голосніше, тим швидше дойде. Ну а вже якщо не доходить, то якщо ви спілкуєтесь з якоюсь людиною, яка має думку відмінну від вашої, або взагалі, можливо, це якась сварка, тоді краще просто помовчати. В очах цієї людини ви будете виглядати розумніше. Навчання і дисципліна — це превище всього. Навіть якщо в першому класі ваша дитина неправильно написала якусь там букву, обов'язково потрібно виривати листок, доводити дитину до плачу і робити все, щоб відбити їй бажання далі вчитися. І якщо наступають свята, обов'язково дарувати не те, що дитина хоче, а те, що потрібно. Можливо, якийсь там одяг. Ну чому, як не на день народження? І тільки батькам вирішувати, як розпоряджатися подарунками вашої дитини. Подарували ляльку, ну вона занадто гарна, щоб ваша дитина просто на другий день її зламала. Правильно, краще просто поставити, нехай стоїть. Як чудово, що родиться перша дівчинка, це ж нянька. І якщо далі буде друга, третя дитина, мені, мамі, буде набагато легше, тому що обов'язки будуть розподілені п'ятдесят на п'ятдесят. І саме ваша старша дитина буде нести відповідальність за молодшу, тому що ну, десять років це якби вже не зовсім маленька дитина, вже може трошки щось розуміти.